Справді, виставка експромтом зроблена. В той час, коли я готувався до двохсотліття Тараса Григоровича, у Києві почались події. Все це примушувало, від, так би мовити, відтворювати, попадати у час, відчуваючи Тараса Григоровича, чуючи його слова «Борітеся, поборете», я почав думати над тим, як передати все це. Але далеко від того і відходити від Тараса неможливо. Справа в тому, що його творчість, вона настільки унікальна і настільки вона відповідна до часу. Тому, думаючи над тим, задумався над портретом. Портрет Тараса Григоровича був початий ще до, може, до, до стоп'ятдесятиріччя, але він так у мене у шухляді. Але потім, коли це вже почалося, таке, думаю, все одно закінчу. Я підняв пласт портретів, де хто колись і з усіх країн світу, де його малювали. Я бачив портрети скульптурні наших, наших митців. Бачив портрети, які в Канаді, які в Америці його показували. І все це заставляло думати, як його зробити таким, яким він все-таки був справді. Я від, від, відштовхувався все-таки від його автопортретів. Дуже багато автопортретів Тараса Григоровича у мене зберігається у моїй колекції, в моїй бібліотеці. Тому матеріалу було достатньо, але настільки, настільки достатньо, просто губишся, як то робити його, як то його зробити таким, щоб він був людиною, справжньою людиною. І ось, як бачите, він є. Справа в тому, що багато по легендам Тарас Григорович любив осмужкову шапку взимку, ну, таку сіру. Його малювали завжди темну. Я таки сіру одів на нього. І любив теж щось таке вовняне одягати. Ну, це вже я зберіг, так сказати, із, із розповідей людей, які його знали близько. Багато літератури підіймав.
Ну, потім Спілка художників України теж требувала портрет, твір на республіку, на Київ. На Київ я вже давно був, був твір готовий, Тарас Григорович пасе вівці, мені тринадцять минало. Та картина зараз експонується в Києві. На цю виставку я теж захотів, щоб Тарас Григорович пас вівці. Ось я створив картину.